Російські війська для ударів по Україні використовують шахеди, споряджені отруйними речовинами. Це підтвердили у Центрі протидії дезінформації. Там розповіли, що в одному з БПЛА виявили капсулу з іритантом. Це високотоксична речовина подразнювальної дії. Ворожі дрони можуть розкидати капсули з отрутою, щоб завдати людям додаткових уражень. Натомість інформація, що самі корпуси російських дронів обробляються отруйними речовинами, не підтвердилася.
Сергій Грабський, полковник, військовий експерт, доєднується до нашого етеру. Наші вітання, доброго дня.
Мої вітання, доброго ранку, студії.
Ну, і як би це мало виглядати, як би це мало функціонувати, чи ви розумієте? Тобто це має бути щось, що має поширювати, розпилювати ось цю шкідливу речовину в повітрі?
Ну, ви знаєте, CS – це специфіка така, так само, як і добре відомий нам хлорпікрин. Це речовина, власне, такої дії, що викликає подразнення, і розпилювати її немає сенсу, хоча, в принципі, якщо ми говоримо про більш відому нам речовину хлорпікрин, то, звісно, можна і розпилювати, тому що там вона має дуже високу стійкість. Є ще це одним з показників отруйних речовин, стійкість отруйної речовини вона в відкритому повітрі. Так ось ця речовина має досить високу стійкість на кілька годин, можливо, навіть днів. Тому треба розуміти, що противник це використовує виключно проти мирного населення. Це один з елементів терору, якому противник піддає наші міста та села. Проти військових воно практично не працює, тому що військові, ну, як мінімум, можуть мати засоби індивідуального захисту. Тому противник використовує це, може для того, щоб завдати більш, ну скажімо так, болю, більше страждань цивільному, саме цивільному населенню. Тому ми говоримо про терористичність цієї дії. Чи використовується це повсюдно? Ні, не використовується, тому що ефективність цієї речовини, ну, є відносною. Вона може викликати подразнення, але самі розумієте, вартість виробу не вартує того, щоб начиняти велику кількість дронів такою речовиною. Як похідний засіб, знаєте, у разі підбиття дронів, як елемент <clears throat> недоступності, така речовина може бути використана. Ну і, звісно, я повністю підтримую те положення, яке от було озвучено Центром протидії дезінформації. Ніхто не обмазує дрони отруйною речовиною. Це безглуздо і безперспективно. Але треба пам'ятати найголовніше правило. Якщо ви побачили якийсь підозрілий предмет, <clears throat> не варто до нього підходити, не варто його розглядати, тим більше піднімати або рухати. Треба повідомити відповідні служби і забезпечити, щоб до цього предмету не підійшло більше люди, щоб уберегти їх життя і здоров'я.
І це стосується не тільки уламків, а загалом. Часи такі, що треба пильнувати. Може бути вибухівка, що завгодно. Та що завгодно може бути, тому краще нічого не торкатися. І самі про це пам'ятайте, і дітей обов'язково навчіть.
Щонайменше 4 мільйони снарядів тільки за останні півтора року поставила Північна Корея Росії. Розслідування агенції Reuters підтверджує, постачання відбувається масово і системно морськими та залізничними маршрутами. Від вересня 23-го року Росія отримала майже 16 тисяч контейнерів із північнокорейськими снарядами. Далі їх направили на склади поблизу українського кордону. Крім того, Північна Корея передала Росії реактивні системи залпового вогню, самохідні артилерійські установки та балістичні ракети. Ну, ось агенція говорить про співвідношення 60% з Північної Кореї, 40% з Росії. Без допомоги Північної Кореї росіяни на добу мали би 6 тисяч снарядів. Зараз вони мають 16, тобто більша частина корейських. Якось можна зупинити ось ці поставки? Чи це неможливо, вони мають всі шляхи?
Ну, ви знаєте, відповідні наші служби можуть сказати, так, звісно, можна. Для цього треба перервати логістику, і ми цю логістику добре знаємо. Це логістика на Далекому Сході, тобто є порти давно відомі, Посьєт, Владивосток, Хабаровськ, Комсомольськ-на-Амурі і так далі, і тому подібне. Тобто локації, через які можна протидіяти на противника, але, скажімо, це інформація, яку ми не можемо зараз піднімати. Можливо, і дозвольте висловити таке впевнення, що відповідні служби працюють по цьому напрямку. А тут треба зауважити ще одне. Росія виявилася неспроможною наростити необхідну кількість боєприпасів для того, щоб випуску боєприпасів для того, щоб забезпечити потреби цієї війни. Ви згадували 20 тисяч. А давайте згадаємо певні дні, коли росіяни на Авдіївському і Покровському напрямку випускали по 45-47 тисяч снарядів в день. Тому вони зараз критично залежать від Північної Кореї. Наскільки це драматично, це досить складна ситуація, але так само треба дивитися на більшу перспективу. Північна Корея так може використати свої ресурси, накопичені протягом десятиліть для забезпечення потреб цієї операції. Але Північна Корея внаслідок своєї економічної обмеженості не може підтримувати такий високий темп постачання безкінечно. Тому в сукупності з, скажімо так, прямими діями треба діяти і в, скажімо так, похідний спосіб для того, щоб обмежувати можливості виробництва Північної Кореї. Вони і так є невисокими. І це є ще додатковим свідченням, що так, диктаторські режими можуть одномоментно протягом досить, відносно короткого часу забезпечити потреби постачання, але вони не спроможні забезпечити сталого постачання. І на відміну від них ми бачимо, як постачання артилерійських боєприпасів українським силам оборони тільки збільшується за рахунок розвитку нашого виробництва. А президент сказав, що більше 40% використовується зараз української зброї, і за рахунок розгортання виробництва і поставок наших західних союзників.
Ну, до речі, а що ми знаємо про виробничі потужності або спроможності Північної Кореї з огляду на ось ту інформацію про кількість переданої росіянам зброї?
Знаєте, дуже важко сказати про конкретні потужності, тому що, як у випадку із Російською Федерацією, Північна Корея зараз займається зачисткою своїх баз і складів від застарілих запасів озброєння і бойової техніки. Знов-таки, ну, виходячи з їх економічного потенціалу, говорити про те, що Північна Корея може виробляти 3-5 мільйонів снарядів на рік, ну, було б досить великим перебільшенням. Вибачте, Російська Федерація не може цього забезпечити, як Північна Корея, яка в десятки разів менше Російської Федерації, може організувати таке. Тому я кажу, що це явище, ну, скажімо так, тимчасове. Так само, як і Іран, маючи, як то кажуть, технології створення шахедів, не може забезпечити повністю потреби Російської Федерації, яка захлинається від недостатку озброєння, задихається просто і не може забезпечити таке широке нарощування. Але треба розуміти, що ніколи не припиниться поставка цієї зброї, і хай це буде там, наприклад, обсяги десь півмільйона, мільйон, але це те, що Росія, Північна Корея може забезпечити Російську Федерацію.
А що ефективніше – перерізати логістичні шляхи чи знищувати боєприпаси, коли вони вже сконцентровані на складах? Ми бачили ось це відео з Торопця, де ГРАУ вибухало з інших міст і доволі ефективно були підчищені запаси російські.
Ви знаєте, із своєї практики, тому що так сталося, що я займався і логістикою, ну і елемент логістики був і забезпечення вибуху пожежонебезпеки бази складів, то, звісно, перерізання логістики грає більшу роль. Тому що склади мають певні інженерні споруди, які убезпечують від ударів, плюс, ну, знаєте, так, можна дивитися на так звану вторинну детонацію, але треба розуміти, що в більшості випадків снаряди не знаходяться в так званому окснар вигляді, тобто остаточно спорядженому вигляді, тому вони просто розлітаються в різні боки і вони не вибухають. Тобто ризиковано, але їх можна буде використовувати другий раз. Тому перерізання логістики, знищення можливості виробництва – це є основний шлях стратегічного зменшення впливу Північної Кореї на війну в Україні.
Те, чим вони оснащують не тільки дрони, але й ракети. Ось цей останній такий масований удар по Сумах, масований маю на увазі з точки зору жертв, зокрема, та там використовувалися касетні елементи. Наскільки проста технологія впакувати фактично в ракету щось, ну от зараз це були касетні елементи, це може бути шрапнель, будь-що інше.
Ну, касетні елементи – це суббоєприпаси, а тут ми говоримо про осколкові боєприпаси. Вибачте за такий педантизм, та військова все-таки справа. І тут треба розуміти, що це досить простий спосіб ураження, тобто у якості вражаючих елементів можна використати будь-що, починаючи від цвяхів і закінчуючи якимись маленькими кубиками або кульками сталевими від підшипників і так далі, тому подібне. Ба більше, ви можете пройтись на Андріївський узвіз, і там, де була колись Чорнобильська компанія побачити, що таке поражаючі елементи, які використовували росіяни на самому початку, такі маленькі дротики. Тому це дуже просто організувати, і саме тому ця зброя є такою небезпечною. Росіяни випробували її ще на ракетах С-300, які запускали по нашим містам, яка так само використовує не касетну, називаємо шрапнельну частину, і це є досить ефективно, на жаль, треба визнати, проти мирного населення в першу чергу.
Обстріли України можуть посилитись. Росія незабаром може оголосити про припинення енергетичного перемир'я. Там вважають в Американському інституті вивчення війни після аналізу заяв російських політиків. Нагадаю, режим припинення ударів по енергетиці діє з 25 березня. Відтоді Росія регулярно звинувачує Україну у його порушенні. Аналітики вважають, що так росіяни готують чергову причину відмови від повного припинення вогню. Ну, ось фактично і не працювало ось це енергетичне перемир'я жодного дня. Росіяни б'ють по нашій енергетиці, нас атакують. Що далі, на вашу думку? Чого нам чекати? Бо, ну, домовленості, очевидно, поки не працюють.
Вони не будуть працювати. Вибачте, при всій повазі до всіх зусиль по припиненню вогню на сьогоднішній день відсутні фактори або, скажімо так, маркери, які б свідчили про те, що сторони готові підійти до якогось мирного врегулювання. Це об'єктивні причини, так само, як і сонце сходить, такі ж самі правила і закони діють у світовій політиці. Тому що нам очікувати? Ну, подальших ударів по наших об'єктах, по нашим мирним місцям та селам. Єдине, що треба розуміти, що Російська Федерація на прикладі Північної Кореї виявилася нездатною нарощувати безкінечно свій бойовий потенціал. І саме тому ми зараз бачимо зсув активності або акценту використання на дрони більше, ніж на ракети. Тобто, ну, так, щоб було зрозуміло, протягом першого кварталу 2025 року Росія випустила по нам 11 400 дронів і 296 ракет. Це, до речі, в 8 разів більше, ніж за відповідний період минулого року. Тому треба розуміти, що росіяни будуть і далі діяти саме в такій манері, використовуючи, скажімо так, ті ж самі технології, тобто дрони і ракети, причому акцент в ракетах буде робитися більше на балістику, як такий елемент, що знищити і перехопити значно важче, і використання удосконаленої тактики дронів, тобто такі зграї, які атакують наші міста і села, як це відбулося сьогодні, власне, в Дніпрі.
Ну, а час запуску, те, що ми от просто зараз спостерігаємо, та це фактично пів країни, може навіть більше, ніж пів країни, оголошена повітряна небезпека. 8:26 зараз точний час, спершу дрони, зараз загроза балістичного озброєння. Те, що ці атаки вони почали зміщуватися або переміщуватися в часі, це про що свідчить?
Ну, тут важко сказати, ну, скажімо так, і готовність, і безперервність тих атак, тому що, знаєте, коли ми з вами говоримо про такі атаки, це елементи терору. Терору проти мирного населення. І назвіть, будь ласка, людину, яка мирно собі проспала 8 годин поспіль в Україні. Таких людей небагато знайдеться, особливо в центрі та на сході України, та й на півдні. Тому терор ніхто не відміняв, і таке зміщення часу нанесення ударів так само працює саме задля терористичних дій противника. Тому що це елементи виснаження населення, втоми населення і, ну, як росіяни чомусь хибно думають, це може примусити нас капітулювати. Хоча історія таких випадків не знає ніколи. Ані при бомбардуванні Лондона, ані при бомбардуванні, як то кажуть, Берліна та інших міст, це не було фактором, який спонукав до капітуляції. Але терор залишається терором, що є, ну, скажімо, сталою практикою московитів протягом останніх 500 років. Нічого не помінялося, і ми маємо бути готові до цього.
Ну і ми маємо робити, що маємо. У Нацгвардії повідомили про створення першого корпусу <clears throat> «Азов». До нового оперативно-тактичного з'єднання увійшли перша президентська бригада особливого призначення «Буревій», 12-та бригада спеціального призначення «Азов», 14-та бригада особливого призначення «Червона калина», 15-та бригада особливого призначення «Карадаг» та 20-та бригада особливого призначення «Любарт».
Нагадаємо, в українському війську триває організаційна реформа. За словами головнокомандувача ЗСУ, для посилення боєздатності підрозділів повертають армійські корпуси. До їх складу зазвичай входять кілька бойових дивізій та або ж бригад і формування забезпечення. Ну, буквально у нас 2 хвилини залишається, але в цілому навіть хвилина.
Хвилина.
Та наскільки це складний і тривалий може бути процес?
Це достатньо тривале. І єдине, шановні друзі, для мене це було трошки незрозуміло. Нинішній корпус – це, по суті, своїй, ну, радянська дивізія. Тобто якраз ті 5 бригад, які ви назвали, це, в принципі, аналоги полків і, власне, є елементом саме дивізійної моделі, що дозволяє нам створити, ну, більш сталу конструкцію і таку, що дозволить більш ефективно використовувати на полі бою цілісний організм, якщо, звісно, його не будуть розбивати на частини.
Як це може вплинути на фронт? Тому більше підрозділ, більше структура. Що це дасть?
Ну, ви знаєте, якщо ми говоримо, що це дасть, то використання такого сталого управління, тобто стабільних вертикальних зв'язків і єдиного штабу, ну, дозволить швидше приймати рішення, більш гарантовано забезпечувати свої підрозділи та частини і ну, має на меті підвищити ефективність військового управління, ну, і ефективність виконання бойових задач. Будемо сподіватися, що так і буде. Дай Боже, щоб нам вистачило відповідних кадрів, щоб забезпечити командні структури.
І аби так було. Дуже вам дякуємо за те, що знайшли час, за ваші пояснення. Нагадаємо, Сергій Грабський, полковник і військовий експерт, щойно з нами наживо.